Дивіться в сьогоднішньому відео Софії Ротару сімдесят сім, де зараз живе і чому не виходить на зв'язок українська співачка, якій надокучливо мстять росіяни. Також ви дізнаєтесь, що Кіркоров кинув дітей заради молодої ескортниці. І наостанок «Виходь за мене», Тіну Кароль публічно покликали заміж. Це Марс та зірки. Поїхали! сьомого серпня українська естрадна співачка молдавського походження, національна легенда України Софія Ротару святкувала свій день народження. Їй виповнилося сімдесят сім років, останні з яких культова виконавиця принципово не дає інтерв'ю і не з'являється на публіці. Попри таємничість, сьогодні ми дізнаємось, де живе артистка та як вона почувається. З нагоди дня народження ми розповімо, як живе Софія Ротару в умовах повномасштабної війни, що вона розповідала друзям і як окупанти мстять зірці за проукраїнську позицію. У дві тисячі двадцять другому році в свій день народження співачка показала останнє свіже фото, на якому позувала в селі Маршинці Чернівецької області. Однак проживає артистка не там. Як розповіла її сестра, знаменитість залишилася в П'ятихатках. Соня під Києвом у своєму будинку, як завжди. Син Руслан із нею. Так було і раніше, вони живуть там усі разом, як у минулі роки, розповіла Ауріка Ротару. Хоч росіяни вже три роки поширюють фейки про начебто важку хворобу Софії Ротару, її рідні цю інформацію спростовують. Ауріка Ротару запевнила, що співачка здорова і у неї все добре. Національна легенда України сама рідко виходить на зв'язок із підписниками, але зі слів її друзів можна дізнатися дещо про життя співачки. Наприклад, нещодавно Андрій Данилко поділився, що Софія Ротару вперше зателефонувала йому в ніч на новий дві тисячі двадцять третій рік. Тоді вона спускалася в укриття під час обстрілів Росії. Інша зірка, яка розмовляла з Ротару після вторгнення окупантів у Київську область, латвійська співачка Лайма Вайкуле. Вона була в Києві, коли бомбили. Вона сказала: «Я не знаю, як пережила цей момент, як я пережила цю ніч. У мене ліків не було. Я побігла в бомбосховище. Це я знаю про Софу», пригадала Вайкуле. Також інсайдер, близький до оточення Ротару, розповів, що вона намагається не контактувати з людьми або ж звести живе спілкування до мінімуму. Причина – страх повторно захворіти на коронавірус. Подейкують, співачка дуже складно перенесла омікрон. Це вид ковід дев'ятнадцять, який вчені виявили на початку дві тисячі двадцять другого року.
Були й інші чутки про артистку, проте їх уже поширювали росіяни. До прикладу, продюсер Сергій Лавров, який у минулому влаштовував концерти Софії Ротару в Р Ф, заявив, що йому обірвали телефон, начебто заможні росіяни дуже хочуть замовити зірку на новорічні корпоративи та готові платити за приватні концерти сотні тисяч доларів, а вона відхилила всі пропозиції. Хоч виконавиця не з'являється в інфополі, вона чітко дала знати, що підтримує Україну. Ротару дякує Зе Се У, силам Пе Пе О та небагатослівно розповідає про російський тероризм. За це в Росії на неї образилися. Єдиний важіль впливу, що гріє душу окупантам, одноіменний готель Софії Михайлівні в Ялті. Будинок примара, як його називають місцеві, вже давно впав у око росіянам. Вони вимагають націоналізувати нерухомість на користь окупантів, зробити з готелю шпиталь чи пансіон для терористів, продати тощо. Наразі це питання висить у повітрі. Також сини-внуки Софії Ротару привітали її з днем народження публічно. Вони поділилися фотографіями артистки, які фанати національної легенди могли не бачити раніше. Рідні виконавиці були небагатослівними, а сама вона в блозі проігнорувала це свято. Син та онук знаменитої української співачки Софії Ротару Руслан та Анатолій Євдокименко, як вважалося раніше, намагалися покинути країну після повномасштабного вторгнення Р Ф. Молодшому Євдокименку це вдалося, тож зараз він створює музику за кордоном. Батько юного втікача, як розповіла сестра Софії Ротару, залишився жити з мамою в П'ятихатках. Внук виконавиці, якого вона дуже підтримує, опублікував затишний кадр із артисткою, котра стоїть у полі. «З днем народження», написав він. На фотографії маленький хлопчик років десяти вручає квіти бабусі. Тож можна припустити, що кадр зробили приблизно два десятиліття тому. Аналогічне привітання написав Анатолій Євдокименко, проте з іншим фото. Він обрав архівний кадр із Ротару в ніжно-рожевій сукні, зроблений п'ять років тому в Італії. Можна помітити, що знаменитість майже не змінилася, а вік для неї всього лише цифра. Не утрималася від теплих слів і внучка співачки Софія. «З днем народження, моя красива бабусю», написала вона. Друзі, а що ви думаєте про Софію Ротару та яка її пісня ваша найулюбленіша? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російський співак Філіп Кіркоров, який підтримує страшне вторгнення Р Ф в Україну, вирішив перервати свою відпустку разом із дітьми заради своєї фаворитки Маргарити Овсяннікової, яка за деякими даними раніше була ескортницею.
Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, Кіркоров прямував до Греції, щоб провести відпустку зі своїми дітьми. Виявилося, що вона летіла разом із Кіркоровим на одному літаку і вирішила, що йому замість відпустки з дітьми краще знятися в кліпі в екс-ескортниці. «Король тепер мій, це вау, чудеса», – зраділа Овсяннікова. Крім того, як виявляється, Філіп Кіркоров не може впоратися зі своїми дітьми, і саме це стало причиною того, що він відправив їх жити і навчатися в ОАЕ. За даними російських пропагандистських ЗМІ, скандальний путініст має проблеми з дисципліною власних дітей Аллою Вікторією і Мартіном. Повідомляється, що дітей Кіркоров прилаштував у найдорожчу школу Дубаї. Ця швейцарська міжнародна приватна школа приймає в ОАЕ учнів з трьох до вісімнадцяти років на денне навчання і на повний пансіон з одинадцяти до вісімнадцяти років. Тут майже дві тисячі учнів, з них триста п'ятдесят іноземців із шістдесяти восьми держав. Найбільше з Росії, США, Франції та Швейцарії. На території школи діти можуть ходити тільки у формі. На заняття одягають червоні або білі кофти, а в пансіоні верх одягу вже синій. Їдальня – шведський стіл, де меню складають з урахуванням побажань дітей і батьків. Повідомляється також, що путініст відправив сюди спадкоємців не тільки заради того, щоб уникнути підвищеної до них уваги. Друга мета – виховна. Тут Мартін і Алла Вікторія такі ж діти, як усі, а не нащадки того самого Кіркорова. Чи повернуться діти співака у вересні на навчання в ОАЕ, чи батько залишить їх на батьківщині, поки невідомо. І наостанок, відомі українські виконавиці та ведучі Тіні Кароль не раз приписували бурхливі романи. Особисте життя артистки нині оповите таємницями. Однак на своїй сторінці в Інстаграм зірка неочікувано відреагувала на пропозицію фана вийти за нього заміж. Підписник співачки замість того, щоб поставити питання співачці, пішов ва-банк і запропонував жінці руку й серце. Кароль вирішила не ігнорувати цю пропозицію і запостила коротке відео, де вона без макіяжу, з розпущеним волоссям і в чорному вбранні пояснює, чому змушена відмовитися. Співачка пожартувала, що чоловік дуже необдумано вирішив зізнатись їй в коханні і з іронією порівняла такий вчинок фана з троянським конем. Так, ця ваша пропозиція, вона необдумана. Виглядає, як колись дарували троянського коня. Що там у щиті були скелети в ньому, сказала в ролику Тіна і додала підпис «Сприймати як жарт». Друзі, а що про Тіну Кароль думаєте ви? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.